Їдемо ми в дорозі на схід. Люди гребуть сніг.
Чергову поїздку на Схід мали волонтери з Рівненщини.
Дорогі друзі, сьогодні 21.11. Перший сніжок випав, трошки прикрило, я бачу землю, і ми вирушаємо в дорогу сьогодні ж на ніч. Да? Веземо вашу любов, вашу допомогу на фронт, на першу лінію оборони.
Цього разу відвідали місто Сіверськ Бахмутського району. Поїздка була вкрай тяжкою, однак успішною. Допомогу отримали як військові, так і ті, кому доводиться виживати в нелюдських умовах. Військовим було доставлено автомобіль, генератор, ліки, продукти харчування та речі першої необхідності. Волонтери висловлюють подяку усім, хто допомагав їм і підтримував, зокрема народному депутату України Віктору Мялику, фонду «Україна наш дім», «Доброта», «Ми з України», церкві «Благодать» міста Вараш, села Щоків, Рівненському обласному об'єднанню Української церкви християн віри Євангельської. Невпинно продовжують служити наші волонтери Станіслав Мілтанов, Іван М'ялик, Ростислав та Назар Сніжко, Ярослав Володько, Володимир Лінник.
Друзі, ми працюємо. Сейчас пойдем цивільним. Будем раздавать їжу. Тут ховаються в підвалах цивільні. І ми будемо роздавати їм ваші благословіння. Тут гасять со всіх сторін. Це Сіверськ.
Дуже велика подяка для дітей Володимирецького колегіуму, вчителям, всім, хто долучився, особливо директору Остапенку Анатолію Федоровичу, який дуже-дуже багато роблять вони корисної справи. Це все поїде до наших хлопців наперед, хай гріються, хай згадують.
Дякуємо селищну раду Володимирецьку за генератор. Магазин АТБ, які неодноразово передають, собирають смаколики для наших воїнів. Також церква «Благодать» міста Вараш за одіяла, які неодноразово також участвують в цьому. Ну і всім, хто бере участь.
Також приймають участь в цій допомозі. Такі свічки роблять гарні, вони 8 часов горять, обогрівають. Це такі фонарики. Они и в воду светят, в дождевую погоду, и можно воду бросать. Це фонд «Україна. Ми з Україною».
Це градусники, так?
Це такі градусники, да, в госпіталі ми веземо, вітаміни. Фонд «Україна наш дім», ми дякуємо. Фонду «Доброта» за цих коней таких неодноразово підтримують, дякуємо. А також за фінансову підтримку, за організацію цих поїздок постійно наш нардеп Віктор Нечипорович М'ялик. Дякуємо. Хай Бог береже нашу країну, переможемо з Божою допомогою. Будемо працювати, то, що можемо робити, для того, що підтримати військових, цивільних, будемо робити. Хай нас Бог береже. Дякуємо.
Разом.